Приблизно 2 тижні тому жителі трьох вулиць у селищі Маневичі, Луцької, Червоної Калини і Лесі Українки відчули підозрілий стійкий запах газу. Тхнуло від нової газозаправної станції, що розмістилася лише за два десятки метрів від житлової зони.
Дуже чути газ. Це поставили десь 25 червня. Ну, ми не знаємо, чи документи є, чи не документи, але дуже чути газ. Коли вітер, заправляються машини, дуже чути газом.
Станція запрацювала на території, що її орендує підприємець, депутат обласної ради, а нині кандидат у народні депутати України Людмила Кирда. Тут також вже кілька років практично цілодобово працює її бар «Фортуна».
Цей бар працює круглодобово. Тут виходять, приїжджають п'яні, алкоголіки, вони кидають сигарети. І ми боїмося, бо це може бути біда.
Такий графік роботи торгового закладу самовільний, запевняють у селищній раді. А ще тут і додаткова проблема – незаконна газозаправна станція.
Мною, як селищним головою, вимога одна – припинити незаконну діяльність даного об'єкта. Сьогодні жителі розуміють, що їх знову обманули. Одне таке звернення підготовлено. Якщо цього недостатньо буде, значить, звернення і в інші правоохоронні органи. Це і поліція, і прокуратура.
Підприємець Людмила Кирда раніше викупила територію колишнього автопарку. Територію, на якій же розмістилася заправка, орендує, оскільки депутати селищної ради не дозволили придбати ще й цю землю. Запропонували заправку розмістити в іншому місті, подалі від людських осель. Та марно.
Ми неодноразово зверталися. Ми зверталися, до нас Людмила Федоровна не вийшла, чомусь не вийшла, не знаю, незрозумілих причин.
Прийшли до нас хлопці, вже потім ми стали голову селищної ради, визвали голову адміністрації. Вони сказали, хлопці, закрити. Потім ті хлопці приходять і до сусідки, стали нас просити. Ми як синів їх пожаліли прямо. І ми дозволили. Після того вони ночі беруть, заганяють машину, ократки без світла, без нічого, викачують опять. І ще почалися йти погрози.
Закачують.
На повторне обурення маневичани отримали лише погрози. Мирного врегулювання конфлікту не виходить.
Є своє подвір'я, нехай поставлять у своєму дворі, согласують з сусідами, якщо воно їм пахне, і хай вони нюхають.
До того, що навіть
Чого я маю йти в огород і задихатися газом? У мене є внуки і діти бігають, чого маю я задихатися газом?
Газова заправка маневичанам потрібна, і вони це розуміють. Але усе має відбуватися законно, із необхідними дозволами і погодженнями, і врешті порядно. Але такою має бути людина, яку обирають представляти інтереси громади в першу чергу. Під час засідання сесії обласної ради депутат облради Іван Киричик озвучив запит щодо незаконності встановлення газової заправки. Іван Киричик просить провести повну та об'єктивну перевірку вище вказаного факту, вжити заходів щодо припинення роботи незаконно встановленої газової заправочної станції та притягнути винних осіб до відповідальності. Запит адресований правоохоронним органам. Колеги підтримали депутата.